Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 12 квітня, у п'ятницю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Я щиро дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Завжди прошу ваші вподобайки категоричні або лайкоси, якщо вам заходить, звісно, цей формат подачі інформації, бо це примушує обертатися швидше алгоритми YouTube, і ми вище є в рекомендації, більше притомної аудиторії точно знає, не здогадується, що навколо відбувається. В попередній частині ми з вами поговорили про обставини, які впливають на лінію бойового зіткнення, без особливих подробиць. Я думаю, що вже на вечір будемо мати якраз динаміку, ну, окрім того, що дає Інститут дослідження війни і Генштаб Збройних сил України, динаміку на лінії бойового зіткнення, але очевидно, що наші проблеми з ППО, які вчора, ну, якби відкрили, ну, теж, що тут приховувати, фактично, якщо не всі, то переважну кількість карт по нашій ситуації, вони впливають і на те, що росіяни впхають, і те, що ми колись з вами називали вікно можливостей для Путіна. Якраз зараз він його пробує використати тими ресурсами, які в нього є. Але якщо він теж розуміє, що в нас проблеми з ППО, то те, чим він, якби, і в який спосіб він використовує, і чим він намагається завдати нам дошкульних, якби, втрат, ну, якщо би було ППО, то думаю, що ми би це не відчували з такою потужністю, як на сьогоднішній день, а можливо навіть і навпаки. Бо різні, звичайно, розмови, б'ють вони по настроям в суспільстві, по мобілізації, іншим обставинам. Взагалі, Головне управління розвідки каже, що росіяни збільшили витрату на пропаганду проти України до 500 мільйонів доларів. Це набагато дешевше, ніж там робити невідомо що, там танки, ракети, ракети мільйони коштують. Так от, краще пропаганда. Мова про формально не пов'язані з державою-агресором структури, які позиціонують себе як автономні, однак насправді на замовлення Кремля вони виробляють так званий патріотичний контент для поширення в інтернеті. Виділені кошти певних оцих організацій зобов'язалися витратити на внутрішню пропаганду. Збільшення витрат на приховану пропаганду може свідчити як про зниження рівня довіри до офіційних традиційних медіа держави-агресора, так і про спробу путінської диктатури взяти під контроль інтернет-середовище в Російській Федерації. От такі реляції є в Головному управлінні розвідки. Саме вони над цим і працюють. А ми працюємо по фактажу, ми працюємо по реальному стану дипломатії. І от напередодні був цей саміт трьох морів, я про нього вам доповідав, і якраз там президент Зеленський закликав Євросоюз почати перемовини про вступ з Україною в червні. Червень – це час, коли буде правильно фактично почати перемовини про вступ України в Євросоюз. Європі потрібен цей сигнал її власної сили, щоб Путіна не було спокуси подумати, нібито Європа проявляє слабкість. Ну, знаєте, це так само, як ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, і в неї буде все. А на сьогоднішній день на складах в НАТО чи на складах країн Євросоюзу є сотня систем Петріот, вони не можуть виділити 7 систем для нас і купа ракет, про які вже відкритим текстом кричить видання Білд і каже, що це просто неподобство. Ну, бачите, хоча заяви одне, Реальний стан справ інший. Я зараз не буду там в скептицизм падати, але знову ж таки такі заяви голосні президента Зеленського вказують на те, що не все там добре. Я, на жаль, але мушу так говорити, бо я так відчуваю. Ми домовилися з вами відверто говорити. Я не кажу, що катастрофа, але видно, що якісь коліщатка почали обертатися трохи повільніше, ніж раніше. Також президент закликав і НАТО надіслати запрошення на членство України, але не приточнив, коли саме це має статися. Путін хоче знищити нас, реально, він хоче знищити Україну, а згодом підкорити всіх інших сусідів Росії. І в нашого життя, в нашої безпеки просто немає реальних альтернатив, і саме тому немає альтернативи запрошенню України в НАТО. Потрібне це запрошення в Альянс. Україна, всі наші люди, наші воїни заслуговують на це. Побачимо, чи якраз ця робота, бо теж можна сказати, що з одного боку це пропаганда Росії, бачите, скільки грошей вони вивалюють на ці обставини, а з іншого боку якась там позалаштункова робота, ну хто його знає, це секретні операції, але будемо ближче до саміту НАТО ми бачити. Так, стосовно безпекової угоди, це дуже важливо. Я вже казав, що Україна і Латвія підписали безпекову угоду. Це якраз за заявою президента Зеленського, з іншого боку Едгар Рінкевич. Дякую дружній Латвії. Це саме та конкретика і прогнозованість, якої потребують наша боротьба і за свободу і незалежність. Так от, згідно з угодою, Латвія зобов'язується допомагати Україні в захисті від російської агресії, допомагати з відновленням, відбудовою критичною інфраструктурою, захистом, розмінуванням, безпілотниками, безпілотними технологіями і кібербезпекою. Цього року от якраз Латвія одна з перших, які зафіксувала чіткий момент, пов'язаний з виділенням грошей. А це 0,25 внутрішнього валового продукту щороку. Тобто цього року це 112 мільйонів євро. І ця угода, по суті, стала дев'ятою безпековою угодою для України. Перед тим була Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди, Фінляндія. Штати мовчать. Та ви правильно всі помічаєте в коментарях, а де Штати? А от Штати займаються холодильними установками на сьогоднішній день. Це не жарт, друзі. Так, Нідерланди на тлі от цієї ситуації незрозумілості по лінії Конгресу Сполучених Штатів додатково виділяють 400 мільйонів євро на допомогу Україні. Ці гроші мають доповнити раніше анонсовану допомогу в розмірі 2 мільярдів євро. І в 2025 році Україна може розраховувати на продовження такої ж допомоги від Нідерландів. Ну, не такої за рівнем, бо там мова йде про 1,5 мільярди євро, але все одно це 1,5 мільярди євро на дорозі не валяються, як то кажуть. Гроші призначені переважно для військової підтримки, а також для встановлення справедливості, відновлення і реконструкції. Ну а що Сполучені Штати? Вони виділили 138 мільйонів доларів на модернізацію ППО нашої країни.
Ну, модернізація, не знаю, чи це ремонтні речі, чи все ж таки постачання ракет, але 138 мільйонів. Сьогодні ми підписали угоду про надання Україні 138 мільйонів доларів. Це дані пані посла США в Україні Бріджит Брінк на критично важливу модернізацію систем ППО. Це фінансування допоможе підтримувати ефективність протиповітряної оборони перед лицем невпинних атак Росії на енергетичну мережу і український народ. Можливо, таким чином вони оплатять зі своїх якихось інших фондів закупівлю ракет безпосередньо на складах армії Сполучених Штатів Америки. Ну, швидше за все, це виглядає саме таким чином. Тобто треба було розбомбити кілька електростанцій, щоб вони, а, точно, треба ж ракети дати. Ну, а там що, Зеленський говорив? Да, він говорить же про це постійно. Ну, давайте щось ми зробимо в цьому контексті. Там електростанції розбомбили. Це така проблема. Чому не називати це геноцидом? Чому не збирати з цього приводу, ну, засідання великі? Хоча теж не сумніваюся, що от напередодні було засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Да, там пан Кислиця, звичайно, говорив, але там те, що друкується всіма засобами масової інформації світу, це не реляції пана Кислиці, а реляції Небензі, який каже, що наступні варіанти перемовин з Україною будуть в форматі повної капітуляції, беззаперечної капітуляції. От оце от зараз розкидається по всім мас-медіа. Це, знову ж таки, відносно нашої потужної інформаційної закордонної політики. Ну, окей. Президент Зеленський і президент Дуда, до речі, вперше чи не вперше за останній час, пам'ятаєте, як в Нью-Йорку в них графіки не співпали, да, зустрілися у Вільнюсі. Ну, звичайно, зараз ситуація трошки стабілізується в Польщі, там на тлі виборів, на тлі жовто-жилетників, на тлі того, що в Дуди не склалося з коаліції, хоча партія там, це ПЕСи, якось весь час перемагає, але перемагає не настільки, щоб коаліціанти від Туска не змогли якби подолати цю перемогу. Да, безпроблемно. Тобто пірові перемоги. Ну от зараз Дуда трошки, мені здається, здувся в цьому контексті, і ситуація в Польщі, я думаю, що піде якби на спад з цими кордонами, хоча вони присутні, і наші прикордонники говорять, що на заблокованих цих проїздах є ще техніка, хоча там не тисячі, а сотні вже машин. Це теж якби показник, бо деякі переходи працюють в звичайному режимі. Але от якраз президент України поінформував президента Польщі про ці ракетні обстріли об'єктів енергетики, про ситуацію в Харкові. Також вони обговорили підготовку до глобального саміту миру в Швейцарії, співпрацю щодо приєднання держави нашої до ЄС і НАТО, підготовку двосторонньої угоди про безпеку. Поляки ще теж не підписали. Ну і пан Дуда сказав так, що ми з президентом Зеленським в Вільнюсі говорили про передачу Україні радянських систем для систем ППО якраз на тлі знищення росіянами Трипільської ТЕС на Київщині. От вам і, да, тригер, да, чи каталізатор процесу. А якби раніше, ну, Питання тут точно присутні. Ну і по Латвії я вже сказав, 112 мільйонів. І Литва, друзі, от це теж все це на вчорашньому саміті. Чому дуже важлива була там присутність президента Зеленського. Литва передала Україні новий пакет допомоги з антидронами і генераторами. Підтримка України Литвою є постійною. Ми всіма способами допомагаємо Україні, шукаємо способи збільшити цю допомогу. Озброєння, обладнання, надані нами та нашими союзниками, роблять важливий внесок в боротьбу України за свободу. Це от міністр оборони країни Лаурінас Кащунас. Він, до речі, був в Києві не так давно, якраз тільки призначили на посаду, одразу поїхав в Україну. В новий пакет допомоги увійшли антидронові пристрої, генератори і ці розкладушки, розкладачки до наметів, я так розумію. Загалом же цього року Литва надала Україні підтримку на 84 мільйони євро. Загальний обсяг вже 610 мільйонів євро від початку війни. Але ще раз кажу, економіка Литви, економіка Латвії навіть поруч не стоїть окей з економікою там Франції, Німеччини, а тим паче Сполучених Штатів Америки. Ну і найголовніше, це от другий день поспіль є вже в розвитку ця інформація про те, що на відновлення української генерації теплової підуть донорами зупинені теплові електростанції із Литви. Я думаю, що і інші країни долучаться до цих обставин, але це ж треба їхати, ну, якби поїхати, подивитися, верифікувати. Ну, це ж колишнє радянське обладнання, то воно плюс-мінус може бути, ну, нормальним для того, щоб демонтувати, перевести, встановити. Ну, в будь-якому разі обладнання для відновлення енергетичної інфраструктури Україні Литва передає. Це вже довершений факт. Міністр енергетики Литви Дайнюс Крейвіс про це вже каже другий день поспіль і повідомив, що оснащення вони візьмуть з нині не діючої Вільнюської ТЕЦ, а ще частину з Ігналінської АЕС із складів енергетичних компаній. Тобто запчастини в них є, які теж, ну, якби в такому замороженому стані знаходяться. Але також відправлять великий трансформатор, і ми дамо їм усе необхідне, типу Україні. У Харкові зруйновано 80% усіх мереж теплових і електричних. Якщо ми не допоможемо, українці не зможуть відновити мережу і опалювальний сектор до зими, що буде дуже і дуже складно. Ну, звичайно, що Путін, як тільки з'явилися ракети, почав бити і дуже серйозно, ще раз кажу, саме по генерації, а не по лініям зв'язку. Тепер, друзі, про Михайловце. Михайловце, ну, хто на заході України знає, це, по суті, такий перший обласний центр в Словаччині, якщо з Ужгорода заїжджати через Вишню Німецьку. Але це наші стосунки останнім часом, якраз на рівні цього Фіцо, висловлюваннями, Орбан, да, трошки були затьмарені. Але, бачите, молодці, я вважаю, що це дуже класний крок від Кабінету міністрів. Треба розмовляти, зі всіма треба розмовляти, не зважаючи на ці обставини, щоб не було, як в тому анекдоті, що Рабінович там наспівав Карузо, і виявилося, що Карузо погано співає, саме тому, що його наспівав цей Рабінович. Так от, щоб не наспівали там Фіцо засоби масової інформації, навіть і поважні такі, все ж таки, оце от зустріч в Михайловце, Роберт Фіцо привіз свій кабмін, Денис Шмигаль, ну не весь кабмін, а своїх представників, Шмигаль привіз своїх представників. Ну і, звичайно, зустріч, там рішення, але Словаччина хоче надати Україні велику допомогу, зокрема в розмінуванні. Це реляція від пана Фіцо, і нагадав, що країна готова співпрацювати з Україною в військовій галузі, але на комерційній основі. Тобто, якщо будуть гроші, будь ласка, купуйте в наших виробників. Ну, це була їх доктрина з самого початку приходу Фіцо до влади. Він з самого початку, ну там на виборах казав, що ні, ні, ні в якому разі. А коли зброярі місцеві сказали: "Фіцо, ти там нормальний взагалі?" Сказав: "Ну окей, якщо купувати будуть, ми не будемо проти". Говорили ми про співпрацю в військовій сфері, де ми пропонуємо велику допомогу в сфері розмінування. Йдеться про допомогу в плані конкретних машин для розмінування. Очевидно, це не буде продаж. Тут проходить велика дискусія про спецмашини, агромашини, які можуть використовуватися саме з такою метою. Це для сільськогосподарського виробництва. Ну а із таких категоричних речей, які пролунали досить потужно, це Словаччина підтримає вступ України в Євросоюз. Так сказав Фіцо. По суті, буде залишатися за великим рахунком Орбан. Ну, якщо він залишається зараз в меншості, якщо, в принципі, чи коли дійде там ситуація по сільському господарству, я думаю, що рано чи пізно і ви владнають. Орбан буде в меншості, буде розказувати про меншини, але йому будуть в носа тикати загальноєвропейський закон, який, по суті, є дотичним до того, що є в Україні. Типу, Орбан, розслабся, бо це загальні правила. Але тепер в цьому контексті зникає Фіцо для нього. Так от, Фіцо про це відкрито сказав під час прес-конференції з Шмигалем. За його словами, Словаччина не чинитиме перешкод на шляху України до Євросоюзу. Ми не є країною, яка чинитиме перешкоди на вашому шляху, навпаки, ми хочемо допомогти. Також він зазначив, що Братислава візьме участь у глобальному саміті миру, який відбудеться якраз в Швейцарії 15-16 червня. Також Словаччина і Україна схвалили дорожню карту щодо співробітництва між країнами. Там дуже багато сфер. Я не хотів би там вдаватися в подробиці, вони є дуже позитивними, так що якщо там когось більше цікавить, там можете загуглити і почитати або зайти на відповідні сторінки прем'єр-міністра Шмигаля. Тепер на от цій же зустрічі, яка паралельно все ж таки відбувалася до Михайлівців в Литві, от коли ми про Орбана згадуємо, президент Зеленський провів першу зустріч із президентом Угорщини Тамашем Шуйоком. Це, по суті, його тільки вибрали, і Орбан все ніяк не знайде можливості зустрітися, а президент Угорщини, в принципі, поїхав. Ну, я думаю, що це такий якби варіант із Угорщини, типу, ми не відмовляємося від діалогу, але Орбан велике ЦБ, і поки що там хай молодші брати, типу, походять, як президент Угорщини.
Обговорили підготовку глобального саміту миру, запросив Угорщину взяти участь в цьому саміті, запропонував приєднатися до Вільнюської декларації G7 про підтримку України, розпочати роботу над двосторонньою безпековою угодою. Ну, відповідь вона очевидна. На сьогоднішній момент Орбан і його Угорщина, ну, його правління, бо Угорщина, ще раз, давайте розділяти Орбана і Угорщину, я вже не один раз про це кажу, і ці масові маніфестації проти Орбана все ж таки показують про те, що суспільство там не буде мовчати вже так, якби набрид він до певної міри. Але на сьогоднішній день є проблема. І от Угорщина навіть планує запровадити нові обмеження на імпорт продукції з України. Це дані від міністра сільського господарства Угорщини Іштвана Надя. Він заявив, що безмитний імпорт до Євросоюзу призвів до значного надлишку і значно нижчих цін на європейському ринку. І цей Надь звинуватив ЄС у неспроможності захистити європейських фермерів, які не змогли конкурувати з дешевим імпортом. Ну, до певної міри цей процес зараз є таким, що влаштовує навіть Францію і Польщу. Але тут Угорщина вирішила, якби, а баба Яга проти. Ну, у них така історія. Це що по вступу Швеції до НАТО, що зараз по сільському господарству всі вже ок, і тут Угорщина. А ми от тут ми маємо окрему точку зору. Так, друзі, до наших справ. І насамперед сьогодні знову на перших шпальтах це, звичайно, електроенергія, попри всіх оці обставини політичні, але дуже добре, ну, в мене таке відчуття, що ситуація з ППО все ж таки починає поліпшуватися. Бачите, і по лінії забезпечення інфраструктури ППО, яка пов'язана з колишнім Радянським Союзом, от поляки сказали, і американці щось там почали рухатися із ракетами, але дуже важливо на тлі от неприємно, ну дійсно вчора такий гіркий присмак був стосовно цієї Трипольської ТЕС, хоча, ще раз кажу, вона не працювала останнім часом на повну потужність, це точно. Ну, люди, які в тих районах мешкають, ну, завжди кажуть, у нас є одна хороша, одна погана новина. Погана новина, що бахнули по ТЕС Трипільській, а добра новина, що він перестав чадити, бо там чорний дим. Ну, окей. Бо насправді давала електрику. Ми зараз менше за екологію думаємо, я менше навіть говорю там за температурні режими, потім будемо цим займатися. Але слава Богу, що саме це сонце і цей температурний режим дає можливості не обмежувати якраз генерацію, тобто не обмежувати постачання електрики. Хоча там капіталовкладення, як каже Нацкомісія, оце регулятор, може призвести до того, що обмеження цін на електроенергію для бізнесу от після цих масових ударів по енергосистемі будуть скасовані. Тобто регулятор планує скасувати верхні цінові обмеження на ринку електроенергії, так звані прайскепи, вже 16 квітня. Так що наступного тижня ми побачимо, ну, це буде стосуватися і виробників, і виробництва, і в тому числі мережу електрозарядних станцій. Побачимо, ну, для електромобілів я маю на увазі, побачимо, як воно буде реагувати насправді на це підвищення.
Ну, друзі, це така історія. І наша енергія пов'язана із нашими людьми. Я вже в першій частині сказав, але пообіцяв повернутися до цього в цій частині. Якраз про вікові обставини, які є на сьогоднішній день серед чоловічої частини українського населення. Особливо зараз, коли починається ця колотнеча, в тому числі і в парламенті, що священний там обов'язок громадянина України захищати Україну. І кажуть, а громадяни України — це ж не тільки чоловіки і жінки. І от з цього починається колотнеча, яка і жінок будуть мобілізувати. Да? Деякі нардепи чи нардепки якраз в цьому контексті говорять, але поки що про жіноцтво не йдеться. Але покоління здорових чоловіків віком до 30 років наразі найменше за всю історію незалежності України. Це дані від New York Times. В рік здобуття незалежності України в 91-му році в середньому на одну матір припадало 1,9 дитини. Впродовж наступних 10 років народження знизилося до 1,1 дитини. Коли народжувані в перші роки незалежності діти досягли 20-річного віку, а через брак людей держава відчула нестачу робочої сили. Після повномасштабного вторгнення Росії в 22-му році низька численність людей стала наріжним каменем в питанні мобілізації. Вони зазначають, журналісти New York Times, що зниження призовного віку для чоловіків з 27 до 25 років може ще більше зменшити це покоління. Станом на третій рік повномасштабного вторгнення народжуваність в Україні скоротилася майже вдвічі. Серед основних причин те, що близько 800 тисяч українок віком від 18 до 34 років виїхали до країн Євросоюзу. Відсутність жінок відіграє більшу роль в українській демографії, ніж навіть призов чоловіків до армії. От додає видання, що після розпаду Союзу радянських соцреспублік СРСР в багатьох країнах, які були його частинами, спостерігалася демократична криза, навіть в Росії. Але демографічна проблема України під час війни набагато серйозніша, ніж російська, оскільки Росія майже в 4 рази має більше населення, це відповідно забезпечує більшу кількість чоловіків. Водночас медійники звертають увагу на те, що призовний вік, починаючи з 25 років, залишається високим в порівнянні навіть з іншими європейськими країнами і навіть зі Сполученими Штатами Америки, де чоловіки мають бути призвані до армії з 18 років. От до певної міри відповіді на запитання. Але, знову ж таки, цей факт, який в тому числі, напевно, буде врахований до прийняття рішення, пов'язане з мирним треком. Я, знову ж таки, про це говорю. Однозначно, лопатами битися ніхто не буде, якщо ми говоримо про те, що наше завдання зберегти націю і зберегти країну на тих обставинах, які на сьогоднішній день. Знаєте, мені сподобався жарт Дуди, при всьому там ставленню до людини, але якщо вона не, ну, людина жартує, можливо, це частина жартів, бо теж, напевно, щось знає. Так от Дуда, президент Дуда під час зустрічі з президентом Зеленським побажав пану президенту України приїхати на наступний саміт от цих трьох морів, ну, очевидно, це може бути наступного року, в костюмі.
Ви бачили, що Шмигаль вже в костюмі, всі зустрічі проводить не в зеленому, а в костюмі. Але, от як сказав пан Дуда, я вірю, Володимире, що ви зможете прибути в костюмі як президент країни, яка більше не перебуває в стані війни, як президент країни, яка повернулася до стабільності, яка повернула мир і спокій. Це моє побажання вам від щирого серця для всього суспільства і народу України. Нам дуже потрібен мир в цій частині Європи. Я щиро вірю, що він в нас буде тоді, коли ми станемо сильнішими. Ну, принаймні, якби теж побажання не про що, але костюм зелений, зелений, там якось воно, да, симптоматично насправді. А там голиться він, не голиться. Пам'ятаєте, колись там я бороду запускаю, не поголюся, чи я там не вийду з України, поки війна, не одягну костюм. Ну, будемо бачити, де для певних обставин якраз поява президента Зеленського в костюмі буде сигналом до того, що якби це побажання Дуди, ну, формалізується чи матеріалізується. Ну і звичайно, що і прикордонне співробітництво з нашими сусідами, яке, да, інтенсифікувалося, ну, на жаль, через такі військові обставини, але розвиток, поки в нас немає авіації, зараз залізниця хайпує, як то кажуть, не по-дитячому. І насправді Ужгород стає першим обласним центром України, який буде з'єднано євроколією з Європою. Тобто започатковано на Закарпатті проєкт будівництва європейської колії ЧОП-Ужгород. Тобто, де буде до Ужгорода будуть доходити без там зміни оцих колісних пар, просто потяги з Європи або наші потяги. Ну, поки що ми таким чином даємо можливість заробляти більше там європейські залізниці, але чекаємо, коли будуть відкриття аеропортів. Це дасть можливість запустити пряме залізничне сполучення між Ужгородом і Віднем, Братиславою, Кошице, Будапештом, Прагою, Бухарестом, там, Дрезденом, Белградом без проблем. Реалізація проєкту створить в Ужгороді транспортний хаб, який забезпечить зручну і швидку пересадку пасажирів ми потягами широкої колії, тобто, ну, умовно, там з Києва, чи з Дніпра, там, чи з Харкова, чи з інших міст до Ужгорода доїжджають, і там вже є потяги, які безпосередньо рух, ну, пересадка, там паспортний контроль і вперед до Європи, кому є там що робити. Реалізація проєкту створить, як я вже сказав, транспортний хаб. Будівництво цієї євроколії буде фінансуватися за рахунок грантових коштів ЄС, які Укрзалізниця отримала в межах програми Connected Europe Facility. В найближчому майбутньому планує Укрзалізниця за рахунок таких самих коштів з ЄС реалізувати аналогічні проекти зі Львова і з Чернівців. Це, до речі, інформація від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Ну, така робота ведеться, це дуже добре. Єдине, що для мене не зрозуміло, чому ми залишаємося до цих пір під якоюсь в тіні якихось радянських символів, які, знаєте, як колись було, оце стояв пам'ятник Леніна, раз вуса приклеїли, шапку одягнули, хоп, вже Тарас Шевченко на цьому ж самому місці. Так само і в нас оця столична арка дружби народів. У нас дружби народів ця арка, да, її не будуть зносити, хоча вже там приймали рішення, що її зносять.
Не будуть її демонтувати. Оце ярмо, воно буде стояти ярмо. Як люди називали, незважаючи на те, Кличко чи не Кличко, це ярмо. Так воно і буде ярмом. Типу, перейменували цю арку з дружби народів на арку свободи українського народу. Я ж кажу, шапку просто одягнули Леніну і вийшло Шевченко. Ну, сміх і гріх, що за ідіотів всіх тримають. Вона є пам'яткою історії місцевого значення. Ярмо, пам'ятник історії місцевого значення. Хай собі забере там, куди там, в Гамбург чи де він там. Кличко і поставить собі на дачній ділянці. Я думаю, що вона там влізе абсолютно. І там хай милується на арку свободи українського народу. Навіть якби її хотіли перенести, то це зробити просто нікуди. А навіщо її переносити? Розпиляйте і викиньте. От і все, як ця арка дружби народів. Для чого її куди переносити? Оскільки ні музею тоталітаризму, ні музею радянської історії наразі не існує. Це в КМДА у відповідь там на запит журналістів. Ну, КМДА ухвалила рішення, робоча група КМДА ухвалила рішення зберегти арку. Я просто в шоці, насправді, може, якусь петицію треба зареєструвати. Нема куди поставити, забирай в Гамбург, я ж кажу. Але, в принципі, ці ярмо його треба розпиляти і забути про нього. Там, якщо є там метал, переплавте, там, зробіть якісь там, я не знаю, гроші зберіть в результаті на дрони, там, зробіть якісь медальки ці ярма, там, якось і люди на якісь там речі розкуплять. Я просто в шоці. Чи просто чекають, коли під цією аркою буде Путін там фоткатися з ким, з тими, хто ухвалює рішення зберегти арку. Я, знову ж таки, це моя особиста точка зору. Але я для себе всередині вважаю, що я не помиляюся. Як більше таких от символів, які шапки переодягають, ну тим більше ми будемо потім назад знімати шапки і відклеювати вуса, щоб Шевченка знову перетворився на Леніна. Так, друзі, а якщо, ну, теж серйозна історія, я завжди якби стою на стороні в цьому контексті Укренерго і наших енергетиків. Укренерго закликає українців сьогодні п'ятниця ощадливо споживати електрику на вечір, ввечері, особливо от з 19 до 21 години. Просять не використовувати за можливістю або обмежити використання потужних електричних приладів. І зменшити споживання електрики до 22-ї просить якраз Укренерго на тлі чергового масованого удару по енергооб'єктах. Компанії додали, що енергосистема може безпечно працювати лише якщо в ній витримується баланс, тобто коли споживання електрики дорівнює її виробництву. Якщо цього немає, якщо немає там профіциту чи хоча б по нулях, звичайно, система обрубається і тоді виходить от обмеження з подачею світла. Так що зважте на цю інформацію так само. Друзі, п'ятниця, да? Знову п'ятниця, от тільки вчора була <laughs> п'ятниця, знову п'ятниця і знову 12 квітня зразка 2024 року. Я дякую всім, хто є на YouTube каналі Василь Климчук. Так виглядає спочаток цього дня. Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Друзі, з категоричною українською вподобайку би дуже просив би не забути з дзвіночком, який дає вам сповіщення про час виходу наступного відео. Коментарі би дуже просив, так само, як і гіперпосилання.
На це відео тільки в ваших соціальних мережах. Друзі, дякую за ваш час. Спасибі величезне моїм PATREON, спасибі спонсорам каналу. Дякую всім, хто кавою пригощає. Друзі, ви неймовірні. Спасибі величезне всім, хто, ну, підставляє плече для моєї роботи. Дякую дуже. Там в описі до цього відео є всі необхідні посилання. Що маєте бажання і можливості, радий буду бачити, відчувати, по суті, вашу підтримку. Але пхаємо далі разом з нашими героями, кожен на своєму місці, як вміє, як знає, як може, з нашими героїчними хлопцями і дівчатами, силами оборони пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде. Дякую за ваш час. Хай щастить. До побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!